Слава Україні! Напередодні Чорне море знову принесло до наших берегів неприємний подарунок. Але дякуючи Богові і перш за все представникам сил оборони, які виконали свою роботу професійно та високоякісно, ворожу міну було знешкоджено. Вкотре нагадую, що небезпечно купатися в морі, відвідувати пляжі та наше чорноморське узбережжя. А також хочу нагадати, що зараз у відповідній частині Чорного моря знаходяться два надводні кораблі, що несуть на борту крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Отож, загроза ракетних ударів, на жаль, залишається дуже високою. Тому, шановні одесити та мешканці області, будь ласка, дотримуйтесь відповідних правил. Дійте за сигналом повітряної тривоги так, як ви вже тому навчилися за ці кілька місяців війни. І, будь ласка, як мінімум, дотримуйтесь правила двох стін. А також хочу нагадати мешканцям тимчасово окупованого Криму, що ви можете звернутися, зокрема, до одеситів, і вони навчать вас, як правильно реагувати на сигнал повітряної тривоги. А також хочу нагадати кримчанам, що саме одесити, мешканці нашої області, теж нагадають вам, що небезпечно купатися у Чорному морі, відвідувати пляжі та Чорноморське узбережжя. Будь ласка, дотримуйтесь відповідних правил. Ну і враховуючи, що на вулиці спека, серпнева спека, то дотримуйтесь правил пожежної безпеки, як одесити, так і громадяни України на території тимчасово окупованого Криму. Знаєте, під час війни кажуть, що не можна давати прогнози і відповідати на питання, коли закінчиться війна. А я дам прогноз, і я відповім на питання, коли закінчиться ця війна. Чесно відповідаю, війна закінчиться, коли Україна переможе. І це прогноз, що Україна обов'язково переможе. І кожен день, дай Боже, дай Боже сил і здоров'я нашим Збройним силам, наближає нас до цієї бажаної перемоги та миру. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Бережіть себе та своїх рідних. Молимось за тих, хто у бою. Віримо та підтримуємо Зе Се У. І пам'ятаємо. Слава нації! Смерть ворогам!